Ласкаво просимо в дивовижний цифровий світ. І мене звати Рейч Володимир. Я ваша конференціє. І на моєму каналі ви знайдете мільйон цікавих та корисних книжок. Ну, привіт. Як у вас справи? Як пройшов день? І ми продовжуємо нашу рубрику «Факторію» про комах. Сьогоднішня наша тема – мурашки. Ну що ж, цікаво? То поїхали! Мурашки надсімейство мурашиних, ряду перепончатокрилих. Є соціальними комахами, які поділяються на три касти – самці, самиці та робочі особи. Ще є королева мурах. Вона відкладує яйця мурах. Тому якщо матка помирає, то мурахи більше не можуть розмножуватися. Самці та самиці мають крила, але робочі особи – ні. У світі відомо понад 12 тисяч видів мурах. Вони живуть майже в усіх біомах нашої планети. Не живуть вони тільки в Антарктиді та деяких віддалених островах. Королеви мурах можуть жити декілька років. Робочі особи від декількох місяців до року, а самці живуть всього декілька тижнів. Найдавніша відома скам'янілість мурахи має понад 100 мільйонів років, що свідчить про те, що мурахи живуть іще з часів динозаврів. Одна мурашка може підняти 150 таких мурашок, як вона. Мурахи живуть всі великими сім'ями у гніздах, які називають мурашниками. Будуються мурашники у землі, корі та під камінням. Також мурах іще називають санітарами лісу, тому що вони регулюють кількість шкідників.
А також основна роль королеви мурах – відкладати яйця, а робочих особ забезпечувати мурашник усім необхідним. Ну, у нас іще, як завжди, рубрика читання книжки Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Сьогодні в нас останній в цій частині розділ 9. Все-таки він найцікавіший. Розділ 9. Єдиний у житті випадок, коли серед ночі раптом сходить сонце. І раптом під могутніми кроками затріщали кущі і пролунав голос Бегемота Гіпопотамовича. А що це тут робиться серед ночі? Га? Шакал Бацила гикнув, брязнув ліхтарем об скелю і шаснув у темряву. Та Кося Вухань, Колько Колючка та Зіна Бебешко і Раїска Мняв разом вімкнули свої світлячкові ліхтарики, і шакал дзигою закрутився на місці. Бегемот Гіпопотамович підняв свою важезну ногу і наступив шакалові на хвіст. Ой-ой-ой! Пронизливо завищав шакал Бацила. Ай-яй-яй! Я більше не буду. Ой-ой-ой, пустіть, пустіть. Тривога, пожежа. Я не розумію, це світлячкові ліхтарики? Це прожектори якісь.
Фу, який у тебе голос немелодійний, гидко слухати, скривився Бегемот Гіпопотамович. Забирайся геть. Отпустив шакала, ще й добряче піддав йому ногою. Хай біжить. Тепер він назавжди забуде дорогу до нашого лісу. Шакал Бацила з вереском стручголов покотився у чагарі й одразу зник. Ой, спасибі! Вигукнули в один голос Зіна Бебешко і Раїска Мняв. Ви врятували нас! Але як ви опинилися тут? А, це ось він мене покликав, сказав Бегемот Гіпопотамович, обережно піднімаючи з землі свій золотий тромбон. Я почув його голос і одразу прибіг сюди. От що значить музика. Кося й Колько перезирнулися і почервоніли. Як вони й подумати могли, що Бегемот Гіпопотамович узяв портфель. Ай, меня снайпанули в полете! А Вовчик Вовченко стояв, низько-низько похиливши голову, і сльози капали з його очей на землю. Покарайте мене. Що хочете, робіть, але я більше не буду. Слово честі. Ледь чутно схлипнув він. І такий він став нещасний, що боляче було дивитися на нього. Ех, Вовчику, Вовчику, дурненький ти дурненький, подумали всі. Звичайно, можна було сказати, що він сам винен у всьому, що якби він по-іншому поводився, то... Але він і сам не розумів. Доля його і так покарала. Нелегко переживати такі хвилини. І ніхто йому нічого не казав, бо всі вони були добрими. І Кося Вухань, і Колько Колючка, і Зіна Бебешко, і Раїска Мняв. І, звичайно, Бегемот Гіпопотамович.
Ну, а тепер ходімо додому, сказав Бегемот Гіпопотамович, підніс до рота золотий тромбон і заграв. І вони рушили. І Кося Бухань. Недарма він ж мав абсолютний слух і був цяця-ля-ля. Заспівав пісню, і всі підхопили. Пісня сміливого зайця. Дуже нас колись лякали хулігани і шакали. Ми боялися тремтіти, слова їм сказати не сміли. А тепер ми не боїмося. З хуліганів ми тепер дружно сміємося. Гей, гоп, труля-ля, до-ре-мі, фасоль, ля. А ще в цій пісні співалося про те, як добре вчитися в школі і вивчати іноземні мови, і музику, і математику, і все-все інше. Вони йшли і співали. І враз несподівано за лісу піднялося сонце і освітило землю, і заграло, заблищало на золотому тромбоні Бегемота Гіпопотамовича. І заспівали, защебетали в лісі пташки. І по-ранковому запахли квіти. Що, серед ночі зійшло сонце? Здивовано скажеш ти. Так не буває, навіть у казках. Що ж, я згоден з тобою. То було справжнє диво. Але спробуй, друже, мій дорогий, хоч раз перебороти в своїй душі страх, і ти зрозумієш, що нічого дивного в цьому немає. Ти побачиш, як серед ночі зійде для тебе сонце. І я від щирого серця бажаю тобі цього. Ну ось. Як ви думаєте, повчально? По-моєму, так. Але все-таки якось дивно, що цю пісню повністю не можна було написати. Як ви пам'ятаєте, після цієї пісні було іще написано, що в цій пісні потім іще йшлося про математику, як добре вчити іноземні мови і інші предмети.
Але ні. А може, це суцільна брехня? Угу. Ну, добре, не будемо такого думати про дитячу книжку. Ой, хвилиночку. Пробачте. Ну а ось своєю персоною те саме сонце серед ночі. Та-да! <laughs> Добраночку, будьте ласкавочку. А ну, а давайте подивимося, яка інша частина буде. Хоча ні. Я хочу, щоб вам було цікаво. Тому в наступному відео я вам усе розкажу. Ну а поки що, бувайте!